Кажемо доброго здоров'я, кажемо то з надією, що до нас приїхав здоров'я не купувати, приїхали вже з таким якби своїм добрим здоров'ям, файним настроєм, який може доповнитися лише чистим карпатським повітрям, красивими горами, ну, звичайно, що екскурсію діда аптеці. І ще ми маємо таку невеличку надію, що про своє здоров'я дбайте не лише тоді, коли температура 39, а робити це хоча б, ну, трошки профілактично завчасно, так це робили наші діди і прадіди. А як саме вони це робили, то будемо з вами десь разом в музей, то прошу заходити. Ось тут, до речі, ще трошки вище, то буду мати таку невеличку пересторогу, так аби здоров'я випадково не стало менше.
Олексій, трішки пригинайте голову. Мені це не грозить. Ти в корінь пішла? Ох ти, клас. Ой, який аромат. А чого
На горище поліземо?
Клас.
Угу.
Клас.
Пахне.
Дуже всі зайшли?
Так.
Так, ну я думаю, що можемо продовжувати, в принципі. Так, ну зараз ми знаходимося в нашій такій музейно-аптечній коморі, такій музейно-трав'яній коморі. Але перед тим, як буду розказувати, що тут є, то так трошки хочу розказати про історію медицини на Гуцульщині. Якщо приблизно взяти десь так, може там 100, 150, може навіть 200 років тому, то в Гуцулі взагалі, в принципі, місцеве населення. Довіри до медицини як такої не було, саме до офіційної, буду, власне, вас питати, чого так, що, на вашу думку, раніше не було довіри до медицини місцевого населення? Якісь версії, нема версії?
Ну, мабуть, тому що сюди не доходили лікарі хороші.
Ну, близько. Ну, по суті, як, неправильна відповідь, але одночасно неправильна, бо не було самої медицини у нас тут, в принципі. У нас, так, у нас саме, ні, в принципі, тут не було. Ну, навіть і не розвиненої теж не було. У нас саме перший лікар то в селі Криворівні був у 1950 році. В принципі, це один лікар, село відносно не таке вже велике, то якось лікуватися можна було з тим одним лікарем. І, ну, додачу до всього, там ясно, що були якісь лікарі там у Верховині, у Косові, так скажемо, так близько. А саме перший лікар в цих краях то у нас був у місті Косів, десь так, може 30 або 30, 35 кілометрів в ту сторону. І на одного того лікаря так припадало, може, ну, немало, не багато, десь орієнтовно, може 20, а може 25 тисяч осіб. І плюс це було у 1760 році. Та ефективність лікування можна собі, в принципі, лише уявити. І, в принципі, якщо взяти якісь там міста, спальні райони, багатоповерхівки, то теоретично це населення ще якось, ну, плюс-мінус можна назбирати, якось можна лікуватися, в принципі. З тим одним лікарем хоч когось там і лікують. А у нас у багатоповерхових горах, де там один сусід від іншого міг там жити хвилин 15 або півгодини пішим ходом, якщо ти, то аби який був добрий лікар, то, напевно, вже прийти не зможе. Якщо зможе, то, ну, тоді вже може не треба, тоді вже, як то кажуть, що справа могла переходити до рук іншої парафії трошки. Ну і також переважно в кожному селі вже були різні якісь там знахарі, баби повитухи, знахарі так більше допомагали по якихось Дрібничка по здоров'ю, там щось таке банальне, якась простуда, температура, там кашель, або баби повитухи, вони вже могли приймати там роди, знали, які можна дати жінці відвар для відновлення після родів, саме трав'яний, і так само знали, які можна трави кинути в купіль дитині, аби здорово росла. Ну і також такий кожен добрий уже ґазда, господар, то не чекав, поки хвороб прийде до хати, а робив такі переважно профілактичні запаси десь там завчасно, з літа на зиму. Могли, наприклад, йти десь до роботи, сіно косити і вже тако вибирати з самого, ну, сіна там з волочків, трави, про які чули десь від діда-прадіда, і підвішувати так до стріхи. В принципі, я думаю, що мала виходити така сама комора, ну, може, аж не така сама за масштабом, але трави мали бути такі самі. Ну, раз уже мова зайшла за трави, то буду вас питати, що то за така рослинка тут є. Квітка така оранжева.
Звіробій.
Ні.
Видно, бо я не бачу.
Звіробій ото.
Календула?
Ні.
Ні.
Якась ехінацея.
Не пижмо, ні.
Ну, так не видно.
Ну, арніка, може, чули, чи ні?
А, чули, так.
Так, ну і ту арніку то раніше використовували для профілактики серцево-судинних захворювань. <clears throat> Робили з неї різні там чаї, могли також робити різні настоянки. Хоча так з чаями то ще, ну, куди би не йшло, півбіди, як то кажуть, але з самими настоянками треба бути акуратно, бо сама по собі квітка є отруйна і так випадково не прилікуватися в якийсь момент. І, до речі, з тим був такий цікавий випадок, то я раніше проводив екскурсію, десь так, може, того року було, то. І то була така група, там максимум другий клас діти, і там був хлопчик, десь так, може, років 5-6, ну, трошки, може, старший. Сидить там у куті, гортає щось в телефоні, екскурсія йому така абсолютно не цікава, так, певно, собі думає, куди я попав. І лише почув, що квітка була занесена до Червоної книги України, так зразу, ну, лише це так гортає, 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 лише це почув, зразу оп, прокинувся, дивиться на мене та каже: «Чого то зірвали?» Ми вже собі кажемо, що треба знати, як збирати, бо зараз там обернеться, набере якийсь номер, потім хтось нас набере, то нам того не треба. То кажемо, що в першу чергу треба не рухати кореневу систему квітки. Якщо так випадково вже десь стало, що попали на поле арніки, то хоча б половину і далі, ну, лишити для наступного засіву було б дуже добре. Ну, і ще вас запитаю, що тут за така рослинка у мене править рука за указку. Може, знаєте. Ну, думаю, що половина групи мінімум має знати, що це таке є.
Не видно, напроти світла.
Ні, ну, чимось так листками похоже, але то ні.
Ну, я не бачу.
Маслина.
Ні.
Ні, ні, це не, це трава якась.
Іван-чай, певно, чули всі, чи ні?
Іван-чай, так.
Так, ну, ця іван-чай у нас така дуже помічна рослина сама по собі, але не через якісь свої там суперлікувальні властивості. Вона, по суті, як таких, то їх і немає, але помічна в тому плані, ну, принаймні у нас так кажуть, що можна напоїти, нагодувати, одіти. Напоїти, якби, ну, ясно, що бо сама назва все за себе говорить, робити чай піте. Одіти, ну, тут я вам не покажу, він взагалі після цвітіння відпускає такий пух, то там, до речі, вверху є білий пух, теж іван-чай, то по бажанню з того пуху можна прести ниточку і використовувати собі вже далі за призначенням. Ну, нагодувати то, напевно, найцікавіше, найвеселіше. Якщо десь пішли в гори, забули з собою взяти їжу, так і в сухому, так і в сирому вигляді, собі тако можна шматочок відламувати і їсти. Я так багато не беру, бо в мене ще цілий день попереду, в принципі. <laughs> Що іван-чаю встигну поїсти. І, в принципі, ви не повністю поїсти не зможете, він просто має таку властивість, що забирає з голову. І щоб ним поїсти, то, я думаю, треба такий мінімум віник іван-чаю з'їсти разом з стеблом, то може і поїсте тоді. <laughs> Так, ну, в принципі, до речі, хто хоче, може пробувати.
Тобто це така рослина для схуднення?
Ні, це
Ну,
Ні, ну коли хочеш їсти, пожував і все погнав.
Думаю, що якщо з цим іван-чаєм харчуватися, в принципі, то можна ніч не покладати.
А ну-ка, дайте я хоч понюхаю його. Та не пахне.
Ти вчора ж...
А хіба не квіти збирають його, рослинку?
Сьогодні чи вчора шпинат? Чай.
Є, що квіти збирають, є, що тут листки
Сьогодні? Сьогодні.
Взагалі не пахне.
збирають. Так ото залежно, який чай ви хочете зробити.
Я думала, в чай квіти.
Бо з його цвіту то теж чаю, ну, деякі люди можуть робити. Та ну, в принципі, так, думаю, що хто хотів, типу, пробув. І тепер ми відкрию такий невеличкий секрет іван-чаю, що він сам по собі відноситься до родини коноплевих. І я маю надію, що екскурсія буде весела для всіх, хто не
Давайте покуримо.
А, он чого.
Давайте ще, да?
Всі рекламують Іван-чай.
Точно ніхто не буде? Та, ну, бо переважно після того, коли я кажу, ну, як головний секрет іван-чаю, то що так відсотків 30 групи теж включаються, що хочуть попробувати іван-чай. Та, ну, з іван-чаєм, в принципі, все.
Треба доїсти.
Що в нас є? Так, наприклад, які різні ягоди, думаю, що там чорниця великої презентації сильно великої не потребує. Бо всі десь її, напевно, там збирали, їли, але так собі про всякий випадок вас, думаю, запитаю, хто знає, як її правильно їсти, чорницю?
Ротом.
Ні.
Ні.
Ні, ну звідти ротом з куща би була правильна відповідь. Ну, звичайно, що її можна їсти, кому більше подобається, тому що більше жартом кажемо. Ще в нас є брусниця, то у нас теж така цікава ягода, і, в принципі, що я її показую? Вона має дуже таку цікаву властивість і особливість, навіть, ні, властивість в першу чергу.
Що так мало?
Тобто, її, до речі, раніше тут було більше. І, до речі, сам по собі цей, ні, сама по собі ця брусниця, то вона не має ефекту бродіння і може дуже довго зберігатися без спеціальної обробки. Наприклад, собі свіжо зібрана, при такій температурі, як зараз, то може собі сміло до наступного сезону простояти. Трошки може там втратити колір, смак, властивості будуть ті самі. І що у нас, до речі, місцева назва брусниці, то є гогодза. І казав раз один якийсь чоловік на екскурсії, що аби назвати ягоду гогодза, то казав, що перед тим треба було таких добрих, ну хоча б два віники іван-чаю з'їсти. <laughs> Та, ну ще є така річ, то вас теж запитаю, що тут таке є, може знаєте.
Лишайник?
Ну, взагалі то лишайник.
Мох, да.
Ні, це лишайник, мох це друге.
Ну, ісландський мох, але
Бачила там з медом.
Ісландський мох, лишайник.
він та, але це лишайник, так. І, в принципі, навіть зараз в аптеці такі препарати кисла, ісламін, то це головний інгредієнти препаратів, і, в принципі, їх раніше використовували.
Да.
Бо зараз він там є в різних льодяниках, таблетках, сиропах, просто на всі випадки життя у всіх можливих виглядах. То раніше просто брали такий, ну, хай буде для прикладу такий кусочок, там на грам 800 води, ну, навіть на літр можна було давати. І могли б кипятити десь так хвилин 20, або запарювати десь до годинки часу. І, до речі, сам по собі на воді він є дуже гіркий. І вже хто не любить гірке, то все те саме можна робити на молоці. Молоко так чуть не ідеально забирає гіркоту. Але вже хто не вживає молоко, то у нас є така окрема рекомендація для тих людей, що берете ложку меду, ставите сюди перед собою на стіл, зручно сідаєте, дивитеся на ту ложку меду і думаєте, що вам солодко.
А як він називається у вас?
Ісландський мох.
Так і називається ісландський мох?
Так і називається. Та, ну ще в цій кімнаті у нас вже є різні чаї, то вже трави після збору переходять в наші руки, в наше пакування, і виходять такі готові трав'яні збори. Тут вже є чаї більш когось такого загального призначення, є більш конкретного загального, це таких там оздоровчий, міцний сон, ароматний, імунний, довголіття, так по назві, в принципі, плюс-мінус видно. А є чаї вже більш когось такого конкретного призначення. Такі, наприклад, як печінковий, то ми так кажемо, що цей чай більше чоловікам рекомендуємо, хоча зараз, ну, такий час, що з тим чаєм у нас жодних застережень немає до жінок.
Там серцево-судинний, такий заспокійливий жовтий, теж, як ми так кажемо, що для сімейного жовтку не буде допомагати. І ще дозвольте, хочу в той куточок вам перейти, один чай вам такий показати.
Я побачила.
То є такий чай «Похудай» називається. То сам по собі цей чай «Похудай», то він дійсно робить свою роботу, бо має такі трави, які мають такі властивості, що трошки пришвидшують метаболізм, і, відповідно, є трошки сечогінним. І то дідусь розказував, що аби цей чай найкраще допомагав, то казав, що в ідеалі його треба пити за 3 дні до їди. І навіть якщо ви вже випили за 3 дні до їди, то можна потім пити ще 3 дні замість їди, то вже буде файно допомагати. І, до речі, з тим був такий більше цікавий, веселий випадок, ну, за історію нашого музею. То раніше, то я тут навіть близько не працював, то інший гід мені розказував. Казав, що так пару років тому одного літа вони собі таке практикували, що, наприклад, в один день є 5 екскурсій, то на кожну екскурсію на дегустацію має бути різний чай. І так випадково все стало, що на одну ту саму турагенцію чай «Похудай» попав два рази підряд, і люди ще так, ну, скажімо, плюс-мінус півбіди, що їхали. Але водій постійно тих самих групи привозив. Водій так до нас третій раз приїхає, вбігає групу так батька від когось, прибігає до того гіда та й каже йому, що файно у вас музей, все дуже файно, але того чаю бажано, бо їм більше не давали, бо трошки довго від вас їдемо. Ну, кожен раз треба часто робити зупинку. Так, ми, в принципі, зараз після такого короткого ознайомлення з першою кімнатою, то можемо рухатися до наступної дегустації лопачого чаю. Але тут нагадую акуратно, чай голову не лікує.
А це дідусь якого чаю випив?
Чай пити за 3 дня їди.